Куди б ти хотіла помандрувати? От яка в тебе мрія, куди б ти хотіла помандрувати, що побачити, де побувати?
Я хотіла побувати на морі, на пляжі, у селі, на морі позагорати, дома побути, все.
А чому тобі на море хочеться?
Бо хочеться покупатися, хочеться з дітками погуляти, хочеться щось солоденьке поїсти там і все.
А море де знаходиться?
Не знаю.
А ти вже їздила на море?
Да.
Це треба далеко від Черкас їхати?
Да.
Довго?
Да. Ми їхали аж до ночі.
Куди б ти хотіла поїхати? Що побачити?
Білочку хочу.
Білочку хочеш побачити?
Да.
А куди ти хочеш помандрувати? Куди поїхати?
В Африку побачить слоника. Да.
А чому слоника хочеш побачити? Чим тобі слоник подобається?
Что он красивый.
А що слоники вміють робити?
Топтать ногами.
А носиком що вміють робити? В них такий довгий носик.
Еще умеют пузырьки пускать.
А чим ще Африка цікава, крім того, що там слони живуть?
Потому что там крокодилы є, акулы.
В Карпати і в Крим.
А чому в Карпати?
Бо там красиві гори. І там можна лазити по горах.
А які там гори? Ти кажеш, що там красиві гори, вони які?
Я не знаю.
А,
Великі, напевно.
ти ще не бачив. А звідки ти дізнався про Карпати, що тобі туди захотілося?
Я не знаю.
Просто що там гарно?
Угу.
А в Крим чому хочеш?
Бо в Криму там дуже-предуже красиво.
Це як? Дуже-предуже красиво.
Там багато росте квітів, дерев. Там мало їздить машин.
Там красиві люди.
А чим вони гарні в Криму? Чим вони відрізняються від тих, які в Черкасах живуть?
Не знаю.
Чи то, мабуть, дужче засмаглі, бо там сонечко, то вони такі шоколадні ходять.
<laughs> Да.
Ялту.
Ялту? А чому в Ялту?
Бо мені там колись я була і мені там понравилось.
А що це за місто? Розкажи.
Це зоопарк такий.
В Ялті є зоопарк, так? А хто там в тому зоопарку?
Ведмеді там я бачила.
Ще.
Я забула.
Леви є? Крокодили? Мавпочки?
Забула.
Забула. Давно, мабуть, була. А Ялта де знаходиться це місто? Близько біля Черкас чи далеко?
Далеко.
Далеко. На чому туди потрібно їхати?
На спеціальному автобусі.
А куди б ти хотів поїхати? Що побачити?
Море.
А чому на море?
Бо там дуже купатися треба. А знаєте, я під водою плавав. І навіть дивився під водою.
А очі не боліли потім?
Ні.
Яка вода ж солона, як же ж можна з відкритими очима, з розплющеними плавати?
Та вона не попала.
Не попала?
Да.
Ти в масці, мабуть, був.
Тільки я такі очки є водні в мене. Там є такі дирочки. Ну, попадає вода, ну нічого.
А на якому ти морі був? Куди їздив?
Уже на третьому.
Це далеко від Черкас море?
Да. Дуже аж до ночі.
А чим потрібно їхати до моря?
На автобусі ми їхали.
Довго-довго, так?
Да.
А що ще цікавого на морі?
Купатися, плавати і ходить.
А куди ходити?
І дивитися, де камушки красиві з полосочками білими.
Ти що потім збираєш собі камінці цікаві, так?
Да, да.
Ясно. А вода на морі чиста чи ні?
Чисто.